Хабар у 50 тисяч гривень і 35 свідків. У Луцькому міськрайонному суді ніяк не можуть дати раду кримінальній справі щодо колишньої голови Гіркополонівської громади Ніни Симонович та її чоловіка. Подружжя підозрюють у вимаганні та одержанні хабаря. Таку, здавалось би, серйозну справу прокурор чомусь вирішив, як то кажуть, прогулювати.
Вона була головою Гіркополонківської громади. Він – депутатом тієї ж сільради і членом земельної комісії. Подружжя екс-чиновників разом і в радості, і в горі, і на лаві підсудних. Ідуть на судове засідання, але категорично проти нашої зйомки. Ніну та Віктора Симонович підозрюють у вимаганні та одержанні 50 тисяч гривень хабаря. Нібито подружжя посадовців вимагало гроші у підприємця. Мовляв, голова ОТГ підпише договір купівлі-продажу земельної ділянки і посприяють на сесійному голосуванні. Діло було влітку 2019-го. Судові засідання тривають роками. Тепер же прокурор Руслан Ящук несподівано вирішив не приходити.
В нас в минуле судове засідання не прибув прокурор, зокрема і засоби масової інформації присутні, хай вони висвітлять дану інформацію. І в дане судове засідання також прокурор Ящук не прибув. Безпосередньо перед початком судового засідання секретарю він повідомив, що захворів. Разом з тим будь-яких підтверджуючих документів суду не надано.
Адвокати подружжя ледь не в один голос кажуть, що продовжувати засідання не можна. Разом з тим захисник акцентує, мовляв, як же ж так, підсудні і адвокати зразково приходять, а з цілої групи прокурорів нема нікого.
Однозначно, що не можемо продовжити. Одночасно прошу надіслати лист реагування на відповідний вищестоящий орган керівника прокуратури, який працює відповідно пан Ящук, оскільки це повторна вже неявка в той самий час, коли сторона захисту зразково виконує свої обов'язки і прибуває на судове засідання. Крім того, ми вже другий раз не можемо розглянути відповідні клопотання з приводу застосування приводу свідків.
Хоча свідків у кримінальному провадженні аж 35, ця справа тягнеться вже четвертий рік. Досі суд не може ані підтвердити вину подружжя Симоновичів, ані виправдати їх. Справу про хабарництво, схоже, і далі затягують. Один із адвокатів каже, що прокурор не з'являється до суду систематично.
Така процесуальна зневага від сторони обвинувачення наявна, тому що за 10 хвилин Повідомляти секретаря в телефонному режимі, скажімо, це не є поважність, перше, неявки. По-друге, це не є належним чином обґрунтованість, тому що якщо людина захворіла, ну, прокурор він про це, я думаю, як мінімум вже зранку знав і міг би повідомити відповідно листом з приєднанням документів, котрі підтверджують захворювання. Тому за таких обставин, <clears throat> звичайно, так довго тривати не може, тому що вже сам судовий розгляд затягується.
Адвокат пропонує звернутися до львівського керівництва спеціалізованої військової прокуратури Західного регіону, бо ж саме у їхньому підпорядкуванні прокурор. Суддя погоджується, засідання вкотре відкладають.
Суд постановив розгляд даної справи відкласти у зв'язку з неприбуттям прокурора, скерувати керівнику спеціалізованої прокуратури військовій та оборонній сфері Західного регіону інформацію щодо неявки прокурора в даному кримінальному провадженні, одночасно з проханням забезпечити явку прокурора, оскільки створена група прокурорів у даній справі, разом з тим дійсно друге судове засідання у нас відкладається через неявку прокурора. Тому буде проінформований керівник з проханням вжити відповідних заходів.
Самі ж підсудні експосадовці нічого коментувати не хочуть.
Я особа не публічна і не цьому, і не посадова особа.
Іди.
Дивіться, я коректно з вами не можу говорити, так що вибачайте без інтерв'ю. І суддя сказала, чуєте, і суддя сказав вам, що ну, нашого прізвища не має бути в вашому ефірі.
Ми знаємо, що ви казали, що це була підстава. Скажіть, хто міг вас підставити? Одержання хабаря, у котрому підозрюють подружжя Симоновичів, то не військовий злочин і термін давності має. Хто зна, скільки ще часу триватимуть суди і чи не вийде так, що кримінальну справу з часом просто закриють. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.